Привітики, друзі, і зараз я для вас зніму, як я провожу м, два дня у бабусі. Давайте їй зробимо другий рот. Якийсь він негарний, так? І чоловіка трошки переодягнемо потім. Рот. М. Дайте ось такий рот. Дивіться, соска. Ось наші малюки. Ми їх ми зробимо постарше, бо вони ще такі міні-популюсики. Ось так ось. Далі м, дівчинка буде з таким ротком, ось такими щічками. Далі ось такі волосся. Такі, ось таке волосся. Малюки будуть великі. Лички малючки. Шучу. Я такого не буду казати. Ем... Зараз ми зберемо малюка. Ось так ось. Я зараз зроблю вам обзор на те, як я граю. Давайте спочатку підберемо костюм. Цікаво. Ось можна ось таке. Ось одягнути. Давайте. Ось ось таке можна надягнути, або ось таке. Давайте ось залишимо. І тепер ми візьмемо ось такі зайки. Він буде ось ось такою зачіскою. Давайте ми надягнемо краще ось такий комбінезон з курткою. Бо це сестричка.
А стрижку ми не будемо переодягати. Ідемо додому. Лока, лока. Вибачте, що я тут співаю. Ой, хтось там салюти запускає зранку ще й. Не розумію я тих людей. Ще, друзі, кстати, це від вас букетики. Я їх зохранила, щоб вам потім показати в відео. Ось. Давайте надягнемо малюків. О, о, ось оце. Малечі вже ходять. Ось так. Як і їх сестра, но їх сестрі вже всім повноцінно буде, а сестриці одинадцять. У Аліні, вже хто знав. Тут давайте малюкам надягнемо, вони будуть кожен день ходити в суньках. Ой, Кейт. І зачинаємо. Ой, Кейт, а ти знала, що на дворі потепліло, так що я тобі можу надягнути щось полегче? Ну так, давай, мамо, бо мені дуже жарко в цьому комбінезоні. Так, я знаю, тобі дуже гарячо. В цьому комбінезоні. Я надягну Алінин костюм. Мама, а чого ти носиш Алінин костюм? Ну, бо вона мені теж дозволяє носити його. А, зрозуміло. Тепер вже зрозуміло. А сестричці що ти надягнув? Ем, ні. Ну, окей, іди вже до поні, там, до Аліни, до кого там ще можеш піти. Ну, блін, чого немає? Ну, так надягни йому блузку. А вона налізе? Ну так, їй вже ще п'ять. І братику твоєму п'ять. Не забувай. Будь ласочка, котик. Не забуваю я, не забуваю.
От і так. Давай переодягайся. Ну для чого ти їх взяла? Ну це ж мої боти. Ти розумієш, сестричка, ну не ругай її. Потім плакати буде. Окей, то ми пішли всі до Аліни. Ну почекайте, доки Аліна переодягнеться. А я і так не тепло одягнута. То можемо піти. Дітки, будете брати щось? Погуляємо там в щось, може. Місок, місок, місок. Гей, бери пасту. Ну для чого ти взяла ту пасту? Киця. Окей, віднеси мене, кстати, до ванни. Бабусі. Вибачте, що це не сразу ця карта, то що я буду переходити. Окей, поїхали далі. Пасту ти поклала так. Так, поклала. Окей. То пішли. Ну, я теж, звісно, піду. Так, бери. Майкл, Майкл Газан. Ага. I am Michael Ivan Dragon now. I am one. Що? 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 Переодягнись, будь ласочка, і попшикай мені якось волосся. Hello, hello. Chica, chicken, oh banana. I wanna wanna go, wanna do. I wanna go, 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 Chica, chicken, holiday. Ой. Та літи, та лети вже бистріше, мені треба знімати. Вибачаюся за якихось шуми. Так, зараз. Мама, почекай. Зараз я намажуся всіма кремами і від сонця. Ай, знову пропав. Ладно. Ну добре, останнім намажуся.
Ой, казала, треба купити в лікарні. Казала, треба в аптеці новий або в Росмані купити. Теж скоро закончиться. Та що таке? Всі крема закончуються. Окей, поїдемо вже скоро в місто, так що ой, від загару десь в мене тут був. Треба взяти від загару. О, ось від загару. Супер. Це якийсь південний. Положу собі на ліжко. Піду. Ой, куди я лягла? Ой. Окей. Блін, так важко класти. Мам, покладеш на друге ліжко, бо я не достаю туди. Ну окей. Ой, де я лягла? Вибачте. Ну, але тут в тебе будуть стояти крема. Ти впевнена, що вони тут не протекуть? Та ні, мам, впевнена. Крем до ночі, крем до ночі. Супер. Всі крема зараз поскладаю. Ой, не сюди, не сюди. Ось сюди. Мій крема. Ой, мій шампунь тут. А те що таке, блін? Чого всі мої шампуня тут? Ой, всі не тут я миюся. В другій кубинці, не в цій. Оцій. Супер. Мої тапки. А моя сумочка буду. Ну, все-таки ж і в деревні треба бути модною. Ну окей, мам, поїхали вже. Ой, трохи, давай ти будеш ходити без обуві. Ну добре, а чого у нас діти з такими великими глазющами? Ой, нічого не з великими. Аліска, давай, на ручку. Ну, не Аліска її звати. Так, тітки, давайте. Треба йти, треба.
Я буду загорати. Добре, що тут коло м, сюди є річка велика. Мама, можна поїдемо на річку? Ну це. Тільки візьмемо купальники. Я зараз в твоєму купальнику. Ну, там є такий магазинчик, то там можемо вам купити. Ну, окей, давайте вже собирати сумки. Чемодан. Окей, зараз я якось при... Ай. Що не бачу? Що ми поїдемо? На сухе потім переодягнемося, окей? Окей, сьогодні так прохладно буде. Ну потім, щоб не замерзнути. Візьмемо. Ось це я забираю. А малюкам то що ми будемо брати? Малюки ще малі. Там поплавають в футболці і все. Бери просто щось. Окей, я ще візьму пару ботиків, якщо похолодає. Три кофточки якихось. Ось така, ось така і ось така. І ще я беру ось ці штани на переодягачку. Та блін, де вона? І ось таку кофту. Окей, бери все оце. Ох, багато ми чого взяли. І ще крем треба взяти. Що ми накупляли? Для дітей крем від загару. І ще для волосся, коли купаєшся, Аліні візьме, бо вона без нього, без, без нього не може жити просто. Ну так, то точно. Давай малюків забрати. Малюки, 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 малюки. Та тут ми, мамуню. Що ти розкричалася? Ми що, їдемо на річку зараз прямо? Ну так, а поїдемо ми ось так. Дітки, ви в тапках? Давайте ви голі. Бо там трава коло авто. Ой, треба встати, бо що я впала, я ж не малюк.
Ой, я так не люблю це діло коло авто. Супер. О, татусь, мене теж перенесеш? Ні. Це будуть твої кросовки. А ти потім. Вибачте, що тут є ось ці дами. Я поїду в ось цьому. А діти як то? Треба ж їх носити. О, тум-бум-бум-бум-бум. Орела хай сама піде, а Арнольда ми будемо возити. Давай, кицюсю. Знімаю обувку. М, А її я ось так понесу. Ну що, всі готові? Так, всі готові. Тим часом на річці. Тим часом коло склепу. Ой, сьогодні мало покупателів. Так добре, відпочину. Ой, хто сюди? Хто сюди?
Добрий день, добрий день. Можна до вас зайти? Так, можете тут купити все, що хочете. Ой, де я дів чемодан? Ось тут. Ой, давай вибираємо собі. Я думаю, що для мене налізе оце, то це сто, бо це три сто двадцять. А на мене ось це налізе, бо це е, п'ятдесят п'ять. п'ять тисяч п'ятсот. От тут це більше розмір. Ну так. Бо я старше тебе, бо мені вже тридцять, а тобі двадцять тільки. Ну, мені вже тридцять, а тобі вже двадцять дев'ять. То ходім. Тільки чемодан не забудь, треба тут речі скласти. Будь ласка, проходіть до нашої файної річки. Тим часом на річці. О, мамо, ти не подумала про спеку? О, аквапарк, може зайдемо сюди? А? Ну, окей, мамо, пішли вже. Мамі, оце і ось це ти розумієш річкою? Ну так, а що не так? Так ось це ж цілий аквапарк. Ну так, ну так, я розумію. Ви дуже веселі стали після цієї поїздки. Бо ми дуже довго чекали. Дітки, давайте, беріть всі по обложці. Вам треба обложку брати. Добрий день, а можна дітям обложку? Всім дітям обложку. І це великий. А і скільки великий? Одинадцять. О, то їй не треба, не треба їй.
Шмалюк ти має? Давайте візьміть краще. Будемо. Добрий день, добрий день. Нам треба білети. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Два дорослих, одна одинадцять років дівчинка, дві, одна дівчинка п'ять років, одна шість і другий, е, чот- і другий теж п'ять. Окей. Зараз роздам. Для великої, для великої людини. І давайте ви теж, мужчина, надягайте. Так, так, надягаю зараз. А ви, я бачу, тут в готель приїхали. А це що, море? Ну так, якщо ви не знали. Давай, Орелочка. А як звати вашу дочку? Орела. А, Орела. Таке файне ім'я. Ну, давай, мама, мені обложку. Добрий день, мені теж треба білет. Тобі золотий красива дівчинка. А як звати? Ем, Мія. Так, тебе звати Мія. Супер. Супер. А тебе як дівчинку звати? М, А як мене звати? Мене звати Мішель. Мене звати Мішель. О, то, то тобі дуже малий. Тобі шість років. Угу. Добрий день. Добрий день. Ми великі, нам п'ять років. Двом нам. От, я ще пропущу з ось такими білетиками, бо ви ще малі дуже. Вам п'ять. Бо ви менше за свою сестру. Бо їй вже сім, а не чотири. Чотири, чотири, шість, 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 шість. Вже було, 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 було. Окей, ходімо вже до аквапарку. Давай обложку. Давай.
Малюки, ви куди? Ми ще не пішли туди. Ой, ці малюки знов. Сидять на горку. Та що ж таке? Знову на горку, малюки. Не вистачить може вже. Ви вже весь аквапарк облазили. Вистачить. Малючки, прошу. Лока, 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 лока. Садись. Я вже велика, не треба мене носити, бо зараз опозорюсь. А де твій браслет, ти хочеш сказати? У мами. Ой, кицю, давай я всі ваші браслетики м, складу до нашого авто. Давайте, малюки. Вже не треба ці браслетики. Цей теж викину. Свій теж викину, бо дуже прижимає. Карту теж викину. Малюки, викидайте карту. Мгм. Мгм. А на цьому всім пока-пока. І на цьому вже закінчується відео.